Привіт, друзі! Мене звуть Андрій Рождественський, я виконавчий директор Центру лідерства УКУ. І в цьому відео в рамках проекту «Гра в довгу» ми поговоримо з вами про такий феномен, який називається лідерство. Одразу почну з незвичного запитання, чи можна бути лідером, не маючи людей навколо себе? Насправді є концепція, яка говорить, що для того, щоб бути лідером, вам, в принципі, ніхто навколо не потрібен. Давайте подивимося з вами, наприклад, Робінзона Круза, да, до того, як він зустрів п'ятницю. Людина змогла виживати на безлюдному острові, а вона проявляла якісь потужні риси характеру. Чи можна казати, що вона не є лідером тільки тому, що навколо неї нікого не було? А відповідь на це є в концепті, який називається лідерство для себе, лідерство для інших і лідерство для лідерів. В чому суть цього концепту? Ми говоримо про те, що зростання нас як лідерів починається з усвідомлення себе, своїх сильних і слабких сторін, свого розвитку для того, щоб стати гармонійною особистістю, тому що, погодьтеся зі мною, за гармонійною особистістю йти значно цікавіше, а і більш надихаюче, ніж йти за людиною, яка є по своїй суті дисгармонійна. Що ми говоримо, коли говоримо про лідерство для інших? Ми говоримо, що людина дозріває, вона є готова починати брати відповідальність не тільки за своє життя, але й за відповідальність за життя інших людей. Вона починає формувати навколо себе команду, рухати її вперед, а, і тут їй на допомогу починає приходити така річ, як менеджмент. Ну і нарешті лідерство для лідерів, що робити, коли ви, наприклад, якщо ми говоримо про ієрархію, починаєте зростати вгору, і люди, яких ви починаєте очолювати, саме для когось є керівниками. Або ви працюєте в стартапі, у вас горизонтальна система взаємозв'язків, але навколо вас є купа талановитих людей, кожен з яких міг би бути теоретично на вашому місці, просто зараз ви виконуєте з різних причин роль лідера чи лідерки, і ви управляєте не просто командою, а ви управляєте командою кращих з кращих. То тоді ми говоримо з вами про лідерство для лідерів. Отже, ми сьогодні поговоримо з вами, як бути лідером для себе, як бути лідером для інших і як бути лідером для лідерів. Почнемо з того, як бути лідером для себе. Отже, лідерство про себе. Про що ми говоримо? Ми говоримо про розвиток а, мене як лідера в чотирьох основних сферах. Перша сфера – це тіло. Там всім відомо, якщо тіло раптом перестає працювати через, наприклад, не дай Боже, ковід чи якесь інше захворювання, ми не надто сильно є ефективними та не просто на робочому місці, а будь-де. Та, тому а, максимальна підготовка свого тіла до непростої лідерської праці, вона є важлива. Сюди входять, в принципі, такі банальні речі, як восьмигодинний сон, І це не означає, що треба лягати о четвертій ранку і докидати зверху вісім годин, це ж таки десята-одинадцята вечора. Це достатня кількість випитої води, це правильне харчування і, безумовно, це регулярні фізичні навантаження. Да, таким чином ми готуємо наше тіло до тих непростих життєвих ситуацій, які нам доведеться як лідерам вирішувати. А наступний а, сектор, про який ми маємо з вами дбати, це наш інтелект. Ми маємо з вами розвиватися на постійній основі, і ми маємо розвиватися і в частині так званих хард-скілів, це такі як важкі професійні навички, і в частині софт-скілів, якщо їх інакше називають соціальні навички. Хард-скіли – це ваша професія, це ваше ремесло, да, тобто ви є таким найкращим ремісником в своїй області, але чим далі ви починаєте входити в лідерство, в управління іншими людьми, і чим вище ви починаєте зростати в ієрархії, тим менше часу ви приділяєте на вашу безпосередню професію, більше часу приділяєте на управління людьми. І тут софт-скіли виходять вже на передній план. Які є важливі софт-скіли для лідерства для себе? Першочергово це особиста ефективність, це розуміння шляху, куди ви рухаєтеся. Да? Тобто це зрозуміти пункт А, де я знаходжуся, і для того використовуються різні інструменти, про які я більше ніж впевнений, що ви чули, наприклад, колесо балансу, да? Зрозуміти, які сфери життя у нас знаходяться в розвиненому стані, які в менш розвиненому стані. А пункт Б – це куди ми хочемо потрапити, і тоді ми говоримо з вами про цілепокладання. Це, наприклад, використання смарт-техніки для того, щоб грамотно встановлювати ціль. Коли ми знаємо пункт А і коли ми знаємо пункт Б, нам треба прокладати шлях. Да? Цим шляхом є планування або тайм-менеджмент, який всім нам а, відомий. Тобто це вміння побудувати довгострокові і короткострокові плани, вміння працювати з елементами проектного менеджменту і вміння грамотно розписати просто to-do list на день. А в тому числі розуміння себе, які мотиви мною управляють, які завдання є такими, що я їх люблю, які завдання є такими, що я їх не люблю і намагаюся прокрастинувати. І звідти там вже виходять такі історії, як нарізати слона на бівштекс або з'їсти лягушку зранку. Так? Тобто, умовно кажучи, основна моя софт-скілова наповненість пов'язана лише зі мною, це є планування своєї діяльності, планування свого життя і досягнення певних результатів. Коли ми починаємо говорити про оточуючих людей, ми про це будемо говорити е, про лідерство для інших, то тут на першу шпальту нашої газети під назвою «Лідерство» виходить е, комунікація, да? Тобто це вміння комунікувати з іншими людьми, активно слухати, вміння домовлятися, аргументувати свою позицію, презентаційні навички, а навички публічних виступів, бо, можливо, наступне відео для наступної програми будете записувати ви, а не я. І вам треба вміти банально посміхатися людям, коли ви намагаєтеся донести їм свою думку.
Третій сектор розвитку себе – це емоційний інтелект. Та ми складаємося не тільки з наших навичок професійних і соціальних, ми ще складаємося з емоцій. Емоції є великою складовою частиною нашого життя. Усвідомлення того, як зароджуються в мені емоції, як вони впливають на мене, впливають на інших людей, побудова потужних соціальних зв'язків, в тому числі через емоціональний інтелект з моїми близькими, друзями, співробітниками, вміння формувати команди – це, власне, є третій сектор, який починається з того, що я маю пізнати себе і свої емоції. І четвертий сектор – це мій духовний розвиток. Да, хоч я і є представником католицького університету, тут я не буду нав'язувати жодних ідей щодо вашої духовності, ви можете обрати будь-яку ем, релігію, яка влаштовує вас або є традиційно частиною вашої родини чи вашої народності. І пам'ятати про те, що духовні практики, вони допомагають багатьом речам, в тому числі заспокоїтися в такі непрості стресові часи під час воєнного стану, вміння концентруватися, вміння усвідомлювати, навіть так, усвідомлення свого основного сенсу буття, що дуже допомагає тримати таку важливу для лідера характеристику, як, наприклад, резильєнтність, життєстійкість. Да, тобто багате духовне життя дозволяє нам краще проживати стресові часи. А стресових часів, якщо ви обрали лідерський шлях, буде на цьому шляху, дай Боже, і сил воно буде вимагати багато. Отже, лідерство для інших. На нашому безлюдному острові з'являється е, п'ятниця. Робінзон тепер не сам. Да. Тому ми починаємо е, досягати наших цілей разом. Це класно вміти досягати своїх цілей самостійно, але суть лідерства зводиться до того, щоб досягати цілей за допомогою інших людей, разом з іншими людьми. І це відбувається через е, створення якоїсь спільної візії для команди, через е, згуртування людей навколо цієї візії, навколо цієї цілі, підтримки їх на шляху і постійного натхнення цих людей. Це, якщо ми з вами говоримо, до прикладу, по класифікації, що має робити лідер Джона Коттера. Разом з тим, я достатньо серйозний сторонник того, що одного тільки лідерства в управлінні командою недостатньо, і нам потрібен класичний, старий, добрий менеджмент. Та? Тому наступна річ, про яку мені хотілося би з вами поговорити, це про цикл менеджменту, це про ті функції, про які я маю дбати, якщо я стаю, ну, навіть не обов'язково керівником а того чи іншого підрозділу, а можливо навіть таким неформальним лідером чи лідеркою, людиною, яка починає а, пробувати бути відповідальним, відповідальною за діяльність команди. Отже, що це за функції? Це перша функція – це функція планування. Це нам вже не страшно, якщо ми дуже добре готувалися в лідерстві для себе, планувати ми навчились. Тепер єдиний момент, що ми плануємо трошки в ширших масштабах, тому що це планування діяльності певної кількості людей, а не лише вас.
Наступний пункт – це є організація. Тобто ми не можемо просто так кидатися в бій, точніше, ми можемо просто так кидатися в бій, але ефективність такої діяльності буде значно меншою, ніж би ми гарно до цієї діяльності підготувалися. Умовно кажучи, якщо ви збираєтеся піти в магазин за продуктами, то, можливо, ви створюєте якийсь список продуктів, які ви збираєтеся купити, можливо, ви берете з собою екоторбу, щоб не набирати потім пластикового сміття додому. Тобто ми робимо якісь підготовчі дії перед самим походом в магазин. Та сама історія і в будь-якому проєкті. Перед тим, як врубатися в бій, ми маємо підготувати набої. Да? Як може виглядати організація праці в, в компанії? Вона може відбуватися просто від банальної закупки необхідних активів для виконання того чи іншого завдання до більш складних, з моєї точки зору, дій, наприклад, бюрократичної підготовки, да, створення відповідних процедур, правил, положень і так далі. Тому що системна компанія, як правило, управляється через ті документи, які я щойно згадував. Це і організація нашої діяльності. Далі наступає реалізація діяльності. Я думаю, якби не цей пункт, то теоретично вже би частиною компанії в нашій реальності міг би управляти штучний інтелект. Так? Запланувати якусь діяльність, підготуватися до цієї діяльності, здійснити її і потім просто проконтролювати і зробити висновки щодо того, вийшло чи не вийшло. На етапі реалізації починається вся халепа, яка на нас може тільки чекати. Хтось захворів, когось не вийшло, щось пішло не по плану, і це, це ті речі, які ми з вами маємо вирішувати. Які інструментарії ми використовуємо в частині і організації діяльності, і реалізації? Ми використовуємо такі речі з менеджменту, як то, наприклад, постановка задачі іншій людині, використання підходу ситуативного лідерства, тобто зрозуміти, до якої людини під час цієї постановки задачі який підхід треба підібрати, бо люди працюють різні у нашій організації. Сюди так само входить делегування повноважень, тобто вміння передати свій шматок роботи іншій людині для того, щоб вивільнити свій час для більш глобальних і стратегічних речей. Тому ці два етапи, і, зокрема, етап реалізації через певну його непередбачуваність в процесі виконання, є достатньо складними. Наступний етап – це етап контролю. А, ну, тут ми не тільки контролюємо а, те, що нам вдалося зробити щось чи не вдалося зробити, ми обов'язково проводимо аналіз. Якщо перемога, то перемога завдяки чому? Якщо поразка в проєкті, то поразка через що? Результати цього аналізу ми обов'язково за допомогою інструменту під назвою «Зворотній зв'язок» доносимо до членів команди, тому що люди мають розуміти про те, які успіхи в нас є і чому, і про те, що нам заважало досягнути результатів нашого проєкту, досягнути ціль, отримати якийсь певний результат. А важливо, для чого ми це робимо, тому що ви можете побачити, що це якби є цикл, та, тому результати контролю і аналізу, вони переходять в наступну ітерацію планування. Тобто, коли ми плануємо наступний період, ми завжди дивимося, що нам вийшло чи не вийшло зробити в періоді попередньому. І є дві функції менеджменту, які потрібні абсолютно в усіх перерахованих попередньо чотирьох етапах менеджменту. Це є прийняття управлінських рішень, зокрема в процесі реалізації, де ми говорили, виникають складні і непередбачувані ситуації. І це комунікація, про яку ми вже з вами згадували в, в частині софт-скілів, що треба вміти спілкуватися з іншими людьми, тому що абсолютно вся діяльність, яку ми здійснюємо на наших робочих місцях, і не тільки, і в особистому житті, воно здійснюється за допомогою комунікації, або комунікації усної, або комунікації письмової. Да. Тобто я буду з вами спілкуватися або за допомогою імейлу, або я напишу вам лист, або я зустрінусь особисто і з вами поговорю. І повірте мені, вміння грамотно комунікувати – це не така проста штука, як би воно здавалося, хоча цим ми починаємо займатися <laughs> як люди в достатньо ранньому віці. Ну і нарешті лідерство для лідерів. Якби ми це відео з вами записували років двадцять тому, на менеджменті ми би і зупинилися, да? Бо, в принципі, менеджмент покриває велику кількість викликів, які стають перед нами. Проблема людства полягає в тому, що через його розвиток, в тому числі і, мабуть, навіть в першу чергу технологічний, а в нас збільшується кількість викликів, з якими ми стикаємося, які для нас становлять певну невизначеність. Да? Я думаю, ви всі чули такий акронім, як VUCA World, тобто це, там, це світ невизначеності, це акронім, який використовують військові, вони перші почали, але потім підхопили і підприємці, і державні службовці. Умовно кажучи, ми з кожним роком все частіше стикаємося з якимись такими подіями, на які ми з вами не маємо експертизу, ми не знаємо, що з цим робити. Та? Згадайте, наприклад, ковід. В двадцятому році ми не знали, що з ним робити. Зараз знаємо, і, в принципі, зараз ковід відмінили, як жартують люди через війну. Разом з тим, два роки тому ми, коли вперше з цим стикнулися, ми були максимально розгублені. Ми не знали, що з цим робити. Глобальне потеплення. Ми не знаємо, що з цим робити. Тобто є певний перелік глобальних викликів. І ці глобальні виклики, основна їх проблема полягає в тому, що ми не маємо на неї експертної відповіді. Ми з таким ніколи раніше не стикалися. І в таких ситуаціях недостатньо одноосібно приймати рішення, дуже важливо виходити на принцип децентралізації. Тобто з класичного менеджменту, який управляє процесами і людьми, я перетворююсь на людину, яка створює атмосферу, в якій люди починають вчитися управляти собою самостійно. Як це виглядає з точки зору теоретичної моделі? Є така модель Кіта Грінта. Кіт Грінт є цивільний професор, цікавий факт, але, наприклад, багато програм з підготовки американських військових з лідерства починається саме з цього слайду. В чому суть ідеї Кіта Грінта? Він говорить про те, що є різні контексти, і в різних контекстах є більш оптимальними ті чи інші моделі управління або ті чи інші стилі лідерства, якщо бажаєте. Якщо ми з вами подивимося на те, які ситуації можуть виникати згідно класифікації Кіта Грінта на нашій дорозі, то є критичні ситуації, та що таке критичні ситуації в нашій країні нікому не треба пояснювати, ми це прекрасно розуміємо, які можуть, до речі, ставати так званими екстремальними ситуаціями, це якраз коли є загроза життя і здоров'ю членів команди. Є помірні ситуації, це вісімдесят відсотків ситуацій, які трапляються з середньостатистичним бізнесом навіть в Україні. Тобто, якщо ви не військові, то велика кількість ваших ситуацій, з якими ви стикаєтеся, будуть помірні ситуації. Це такі ситуації, які не вимагають швидких критичних якихось рішень. І складні ситуації, або ще інакше комплексні ситуації. Це ситуації, з якими ми стикаємося, і а, вам а, немає де знайти на неї експертизу. Знову ж таки, до прикладу, вам телефонують з НАСА і кажуть, що хочуть у вас замовити програмне забезпечення, яке буде регулювати тиск скафандру астронавта, що висаджується на Марс. Зрозуміло, що ніхто до, до того нічого подібного не робив, і ви управляєте достатньо складним проектом. До речі, ті з вас, хто працює в ар енд ді, по суті, це велика кількість вашого робочого часу, да, мати справу саме з такими проектами. Тепер, залежно від ситуації, є різні стилі управління. В критичних ситуаціях є старий і добрий. Чому старий добрий? Тому що це саме перший стиль управління, який ще використовували вожді в племенах в кам'яному віці. Це є стиль вказівного пальця. Тобто я кажу, ти робиш це, ти робиш це, ти робиш це. Та? Це одноосібне управління, це максимальна централізація влади в однієї персони. Плюси цього лідерства. Воно достатньо швидке. Да? Якщо ми з вами знаходимося в приміщенні, в ньому починається пожежа, найгірше, що ми можемо зробити, провести легкий мозковий штурм по пошуку ідей на сорок хвилин. Зрозуміло, що за ці сорок хвилин ми тричі встигнемо постраждати, навіть не один раз. Якщо ми з вами говоримо про помірні ситуації, то тут важливим є менеджмент. Та про менеджмент ми вже з вами поговорили в цьому відео. Е, нема що дуже сильно додати. Безумовно, що по кожному з пунктів можна окремо йти вивчати. Там це менеджмент, це цілий напрямок, який можна досліджувати не один рік.
Якщо ми з вами говоримо про найвище лідерство, то тут моя основна задача – створити атмосферу, в якій люди зможуть творити. Та ця атмосфера досягається за рахунок двох речей. Перше – це компетентність людей, які, власне, знаходяться в цій атмосфері. Тобто моя основна задача як лідера – забезпечити розвиток людей. Друга ключова е, особливість е, цього управління – це високий рівень довіри в колективі. Довіра – це не є щось таке ненамацальне, там як віра, надія, любов. Да? Довіра – це е, конкретна річ, яка має свій коефіцієнт, який може бути заміряний в тому чи іншому колективі, в тій чи іншій спільноті. Економісти цим займаються. До речі, є пряма кореляція між довірою і темпом економічного зростання того чи іншого регіону. І, власне, я маю забезпечити довіру, в якій стане можлива імпровізація по пошуку нових ідей. І от мозкові штурми тут, вони якраз більше, ніж вітаються. Відповідно, нема правильного чи неправильного стилю лідерства, правильного чи неправильного підходу в управлінні. Є неграмотно або не зовсім адекватно підібраний стиль управління під той чи інший контекст. Давайте підсумуємо, про що ми з вами поговорили. Ми з вами поговорили про те, що шлях лідера чи лідерки починається з шляху до себе. Тобто спочатку важливо стати гармонійною особистістю для самого себе. Я поки що Робінзон Крузо, я знаходжуся сам, я поки що маю дати раду сам собі. Потім в моєму житті з'являється п'ятниця, в мене з'являється команда, і я починаю управління цими людьми. Це може бути достатньо централізоване управління, і воно буде покривати вісімдесят відсотків вашого часу. Як управляти, ми шукаємо відповідь в нашому старому, доброму, класичному менеджменті. Ну і нарешті, через те, що двадцять перше століття стає дуже швидким і непередбачуваним через технологічний розвиток людства, нам потрібно навпаки децентралізуватися. І децентралізація має за собою створення атмосфери, в якій моя команда зможе творити та імпровізувати. А це досягається шляхом постійного розвитку моїх працівників, членів команди, якщо вони не є моїми найманими робітниками, і створенням рівня довіри. З вами був Андрій Рождественський, виконавчий директор Центру лідерства УКУ. І бажаю вам натхнення в такій непростій, іноді дуже неблагодарній, але дуже крутій справі, як лідерство.